Днями в Миколаєві відбувся майстер-клас з петриківського розпису для вихованців спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату №3. Акція відбулася за ініціативи директорки Центральної бібліотеки імені Кропивницького Інги Хоржевської та підтримки культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» під керівництвом Валентини Кривцової. Провела майстер-клас майстриня Леся Сайковська.
Це в нас така єдиноразова акція, і діти спробували, їм сподобалось, вони не могли зупинитись, вони хотіли малювати ще і ще. Ну, це радує.
Маленькі вихованці з особливими потребами віком від 5 до 7 років вчилися петриківському розпису підручними матеріалами та пальчиком. Такі вправи корисні для малечі, адже розвивають моторику рук.
Дрібна моторика ми розвиваємо, у нас маленькі дітки, ми намагаємось будь-якими способами зараз не дати дітям забувати про власний розвиток. Тобто вони зараз займаються з вчителями, там дрібна моторика, там якісь циферки, якісь там літери, вони намагаються постійно відволікатись від того, що відбувається за вікном.
Головним елементом візерунків обрали квіти, але малювали маленькі майстри і символіку України – прапор та калину. Судячи з настрою малечі, такі заходи їм до вподоби. Підтвердила це і маленька Ліза, яка прийшла на майстер-клас до пані Лесі разом із батьком.
И калину, и цветочек, и бабочку. А мне нравятся бабочки. А я рисовал цветочек, и там была слава Украина.
Я намалював квітку, метелика і калину.
Понад 8 місяців чи не щоденних обстрілів Миколаєва не могли не вплинути на маленьких митців. Вплинули вони і на Сашка.
Я нарисовал бомбу, и то бомбу, и мотинку.
Подібні майстер-класи важливі, адже вони дають дітям можливість відволіктися від жахів війни. Розмальовуючи пальчиком білий лист у яскраві кольори, дитина відволікається, наповнює себе позитивними емоціями, поринає у світ фантазій.
Зараз дуже складна обстановка в місті і в цілому в країні. Дітки приходять на такі майстер-класи, на якісь масові заняття. У нас є сміхотерапія, у нас є терапія ляльками. У нас дуже багато заходів для діток, але ми намагаємось не збирати велику кількість дітей, тому що це, ну, в нинішній час це дуже небезпечно.
Важливість творчості під час війни засвідчує і майстриня Леся Сайковська. До речі, це перший її майстер-клас за час війни не в онлайні. Тому їй було дуже приємно нарешті попрацювати вживу, а не через монітор гаджету.
Це дуже важливо, це підтримує моральний дух, це надає якісь сили витримати оце все, що в нас коїться в нашій країні. І ну, це як підтримка, як арт-терапія, можна сказати, для маленьких діточок.
Пані Леся результатом майстер-класу задоволена, хоч і відмічає, що працювати з особливими дітками складно, адже їм важко сконцентруватися та усидіти на одному місці. Проте маленькі майстри із завданням впоралися і по закінченню побігли свої творіння дарувати батькам, що чекали на них у холі.
Враження дуже добрі, бо це робили діти наші. Тому, я думаю, задоволені.